Я схильна думати, що ви давно про це замислювались, і ви, і я. Під цим я маю на увазі питання багатьох поколінь, над яким століттями ламали собі голову митці, науковці, баристи та садівники. Ну і, безумовно, люди ще й інших поважних професій. А питання це звучить так. Як це бути рижим котиком у світі технологічного фіаско? <laughs> Відповідь на це запитання ми отримуємо у восьмій серії гри Stray. З вами, як годиться, голос Чарлі, ставте вподоблика, підписуйтесь для затишку і гайда дивитись та згадувати, на якому етапі своєї подорожі перебуває наш рижий хвостат. Доброго дня, Сандаріна! Чи як тебе там, нагадай, як тебе звати? Ми тебе шукали, шукали і забули. Все, ми, ви помітили, що ми що не серія, що не проект, ми все шукаємо якихось жіночок. Use door. Погнали, сан, будеш Сандаріна. Ага, я згадала. Я пригадую, що ми тут робили. Ми, оце було вже в нас в попередній серії минулій. Ми дали їй зрозуміти, що цією цеглиною вона має розбити верхнє віконце. Туди вверх. Давай. А тепер я маю по ній попригати туди наверх. І далі ми з вами з воріт уже не виходили, мені стало дуже страшно. Ось, але сьогодні я набралася сміливості, я, я в ресурсі, і ми підемо з вами дивитись, що нас чекає там. Ми на даному етапі тікаємо з тюрми. <laughs> Як ми сюди попали, неважливо. <laughs> Так, я, можливо, маю нажати на кнопечку? Маю, так, дійсно. Не питайте, як ми сюди попали, було діло. <laughs> Мені соромно про це і тяжко про це згадувати. <laughs> Нам роботи перебирають шлях, перебирають, не дають нам пройти, але ми такі розумні, ми зараз їх всіх переможемо. І ще щось там про дзвіночки і про закривашку. Будемо розбиратись по ходу справи, правда? Клементина, я згадала, не Сандаріна, а Клементина. Гайда. Так. Першим ділом я заникаюсь в травиці і надіятимусь, що в травиці мене ніхто не знайде. Цей робот нікуди не рухається, то можечки я можу до цього підбігти і побалакати з ним. Здоров. Я тут в тебе під ногою заникаюсь. О, Пабло Ескобар! <laughs> Ти бачиш хлопця, який лежить ось там? Його перезавантажили. Я не хочу втратити свою пам'ять. Мені так страшно. Якого хлопця? Де він лежить? От дивіться, я дивлюся на світ так, як бачить цей рижий котик. А, ну я не бачу ніякого хлопця. Можливо, ти боїшся якихось фантомних речей? Я забула, як то перемкнути далі.
Як це перем... Ага, це ніяк не перемикається, це просто треба закрити. Хлопець, який десь там лежить, ну та... Ось, можливо, цей? Можливо, цей. Його перезавантажили. Які складні слова. Тут пишуть, що... А, що його спіткала лиха доля. <laughs> Ой, якась там штука є. Яка ж там штука є? Альтерізавр. Шов ітем. Ми підняли якусь батарейку. А, то нам і треба було до нього. Я чисто так з ввічливості прийшла поглянути, що там, до чого. М, дивіться, я можу заскакувати сюди. І що? М, починаються якісь загадки. Можливо, нам далі сюди треба просто пройти. І що зробити? Може, ми якось можемо перезавантажити цю систему і вимкнути взагалі всіх цих поліцодронів. Поліцодронів. <laughs> А на що я тут закрилась? Можливо, це буде мій сховок. Можливо, але не точно. А отут щось є? Не бачу. Гаразд, пішли розгадувати далі загадки. Я можу ось так задом собі потихеньку. Та й все, ти відкривай дверцяти. А вони не відкриваються. Якась батарейка. Може, тобі я маю віддати батарейку? Мої спогади, я їх втрачу назавжди. Та не втратиш ти ніякі спогади. Не переживай. Так, тут у нас є якісь бан... бочки, але що нам з тих бочок? Слухай, а може я маю тебе навпаки прикликати до себе, а ти мене й не бачиш. А тепер біжи за мною, біжи за мною, біжи за мною, біжи. Отак. А тепер все, ти сюди не залетиш. Бо чого? Бо в тебе нема лапок і нема робота, який тобі допоможе відкрити дверцяти. Бо там замок такий електричний. Він стоїть, він шукає мене, я його відволікла. Я його відволікла. І що нам це дало? Пу-пу. Він тепер назавжди тут залишиться? Тиц, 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 тиц. Так, але толку з того, тут все рівно закриті ворота. Робот, відкрий дверцяти. Ну, потато, Пабло.
Та я розумію, що ти наляканий. Іди відкрий, бо в мене лапки, ти, ти краще то зробиш. Ти краще ті відкриєш дверці, та. Що я маю зробити, я не розумію. Ой. Після недовгого посиленого розумового процесу до мене дійшло, що треба зробити. Робот, заходь! Ідея наступна – закрити його тут. Ходи, заходь, залітай сюди. Залітай сюди. Залітай сюди, обходь сюди оці бочки. Закривай, закривай його. До побачення. Правильно я виконала це завдання? Правильно. Клементина. Погнали. Що ти, братулік? Дивишся? Підеш з нами? Я вже не можу з тобою говорити, так? Ходи з нами. Боїться, бідний робот маленький, то я сміливий котик, а роботи, бачите, вони бояться. Ой, і тут якийсь лежить. Стертий. Ми зловили частинку пам'яті. О, бідняга, каже наш бі дванадцять. Здається, ці сентіліти з ними не панькаються, коли ці роботи намагаються втекти з в'язниці. <laughs> Не дякуйте за мій авторський переклад. Можливо, він говорить про те, що це те, чого він боявся. Ну, я би так написала. А може він каже, що він би цього і хотів. Більше ніяких емоцій, ніякого селф-копання, ніяких спогадів. Будь ласка, давай ми не спіймаємось. Давай. Дивіться, який в мене вже грязний котик, його треба помити. Каже, давай ми не будемо спіймуватись, давай. Пішли, Клементіна. О, чекай, Клементіна не йде. А тут буде той самий принцип, мені треба позаганяти їх. Мені треба буде позаганяти їх сюди. А тепер складніше, так? А тепер треба двох роботів закрити. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Давайте спершу оцим займемось. Чи ні? А ми можемо двох за раз? Ну, чекайте, ці двері закриваємо. Є в мене така ідеєчка. Так, все, я зрозуміла, як треба діяти. Ми ось так робимо. Ми біжимо від дальнього до передульнього. Чу-чу-чу-чу-чу. Чу-чу-чу-чу-чу. Робимо отак, щоб вони залетіли сюди. А тепер треба встигнути. Тепер треба встигнути, щоб вони не вилетіли. Закривай!
Є? Треба заглянути і перевірити. Наче є. Вони ж два там. Я геніальний котик. Є, бо інакше би Клементіна не вийшла. А може тут якийсь шматочок сюрприза для мене, ні? Нема, дивлюсь, може я десь тут могла би щось піднятись і щось знайти собі. А де той червоний друган? О, а ти що за синій такий один? Здоров. Тебе як звати? Ми собі зараз беремо тусовку. Капоне! <laughs> Плюс, плюсик тому, хто це придумав. Є, ми повернули собі силу наш, в наші руки, сказав нам Капоне, подивився вдалечінь. І що він зробить? І нічого, і стоїть тепер. Ну, добре, ти собі... Тепер я не буду переживати за свого червоного друга. Тепер у нього є синій друг. <laughs> А він там стібе тепер з них. Па-па-па-па-па, каже їм. Ти-ти-ти-ти-ти, <laughs> не дістанеш мене. Пабло, ми, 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 в, ми в ефірі, ти що робиш? Дивіться, ще один є, а тебе як звати? Люпін. Ага, what you did. That was so funny. І не кажи, мені теж сподобалось. Добре, з вами весело, пацани, але в нас є справи. Мені треба ту Клементину відвести. Я вже не пам'ятаю, куди. <laughs> Ну, кудись треба. Ну, дивися, кле, Клемі, кле, Клемчулічка. Тут є, напевно, кнопечка, і нам треба її натиснути. Будь на обере... Будь на поготові, ми досі не в надійній зоні. А, ти взламщиця замків, ведмедюшниця, так? Зламує, довго зламує. Може, нам даний цей час, щоб знайти собі щось? О, ми знайшли щось! Дивіться, як я вже знаю тих ігор, ігор розро... розроб... ігроробників. Клементина, ти щось там довго возишся, я вже на іншому боці. Махає. Показують нам кіно. Так. Ці двері. Це один єдиний шлях, щоб звідси вибратися з цієї в'язниці. Як думаєш, чи я думаю? Я думаю, ми можемо відкрити ці двері з отієї контрольної кімнати. Кімната, яка контролює двері. <laughs> Контролодверна кімната. Нам треба знайти шлях, щоб отримати доступ до цієї кімнати. Давай оглянемось тут кругом. Давай оглянемось, це значить, ти будеш красиво стояти, показуючи неймовірну анімацію, а я тут буду бродити і намагатися знайти цей шлях, так? Ану, дивимося.
Так. Чи ні? Ану. Давай, Клементина, покажи свої розумові здібності. Що там? Мені сюди треба? Тут зачинено, Клемі. Є ще якісь ідеї? Так, давайте діяти спільно. <laughs> Ох, вже цей штучний інтелект в іграх. Що, є машинка, так? О, є ключі. А, це дійсно так. О, ми щасливчики, вони залишили нам ключі від дверей. Я не знаю, що це значить. Вже з... з... <laughs> По-моєму, вона сказала, щоб ми кудись назад запригли. Так? Я ще... Ясно, ти мені ще й дублюєш пальчиком на випадок, як, як я не захочу <laughs> читати. Дивіться, ми їдемо собі з вами на автомобілі. А, чекайте. Тю, я думала, ми будемо зараз пробивати двері, я ще подумала, що це якось так небезпечно. Але ні, ми не будемо пробивати двері, ми просто завдяки автомобілю, значить, підвезли його ближче і запригнули сюди, в якусь таку ара, так, щоб не намокнути, а може навпаки намокнем. Може, котуся хоч помиється, дивіться, яка вже шерстка ззаду. Чи може це просто її колір такий? А я в кожній серії думаю, що вона грязна. А така красива водичка. Ну, одна єдина кнопечка тут є, але може тут є ще щось цікаве? Якийсь горшок, давайте порозглядаємо. Лед піца, чайник. Все там роботам треба, це дуже кумедна гра. Space. Угу, я подумала, там є якась взаємодія, але то просто прыжок ми робимо. Гаразд, якісь котеки. Котеки нам не цікаві, нам треба відкрити дверцяти. Котуся, підійди сюди. Цікаво, чому роботи лишили ключ? О, ні, піднялася тривога. Зараз всі роботи сюди злетяться. Нам треба бігти. О, ні, о, ні. Та, дайте... А чого я не біжу? Чого, чого я не біжу? Котуся, давай, давай, котуся. Опа-пара, ка-ка-ка, опа-пара, ка-ка-ка. Та почекай мене, Клементина, я не встигаю за тобою. О, Клементина. Давай на гальма. Жінко, жінко-робот. <laughs> Так, ми виїхали з місця. О, який екшен кіно.
Ага. Клементина, а ти? Ходи зі мною. Ми далеко не дійдемо з Сент-Клементинами на хвості. Я їх на трішки затримаю, але ти йди. Маніфест аутсайдерів говорить нам, що ми маємо дістатися зовні будь-яким шляхом. Я запишу це. Ні. Тепер ти один з нас. Не всі з нас достануться до зовні, але ти один з нас, хтось мусить це зробити. І дала мені ключик. Тепер йди, я збережу тебе в пам'яті, маленький аутсайдере. Яка драматична гра, тільки це дарма, Клементина, давайте будемо відверті, ми могли б і разом. Ти могла б поставити цеглину на автомобіль і просто збити їх зі сліду, наприклад. Це було дуже тупо, дуже тупо. Жертва, яка ні до чого не призвела, а ми звідси прийшли. Ми тепер маємо назад вертатись? Я не піду тудою. <laughs> Я відмовляюсь. Там було страшно і, і тупо. А тут був робот, а де він дівся? Я можу тут поспатки деякий час. Я пам'ятаю, тут був робот. Ні, я не можу тут поспатки. Ну, добре. Ква. Назад то назад. Побігли. Зараз собі нагадаємося, <laughs> що у нас там були за... А, чекайте. А в нас тепер з предметів батарея, правильно? Може, ми зараз будемо кататись на потязі? Чи ні? Так. Я вже не пригадую, що ми тут мали робити. Зараз згадаємось. Та ні, я сумніваюся, що цей потяг стільки тут простояв і зараз різко взяв котик маленький і його запустив. Не думаю, що це так. Що у нас тут? І наскільки у нас тут небезпечна area? А от сюди. А ну, батарея. Неко Corporation. Та ні, щось загорається. Котик-машиніст. Так треба і назвати цю серію. Пішли і погнали. Серйозно? Ну чого-чого, цього я не очікувала від буття котом. Це явно. Так, тут я нічого включати не маю, просто перевірила, чи воно все загорілось. Тепер я маю... Серйозно, я маю сідати в потяг. <laughs> А дверця там можу закрити, щоб сильно не дуло. Хоп.
А, а тут ще й навіть ключі потрібні. Вау, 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 вау. Magnifique. Ми дійсно їдемо. Кіт їде на потязі. Ага. Нам це покажуть? Ми прям довго їдемо. Control room. Новий розділ. Топ-топ-топ-топ-топ-топ. Кудись я можу тут зас... Я не можу нікуди застрибувати. Ой, ми десь зупиняємося. Я взагалі не можу нікуди застрибувати вже. Мені відмовлуто. О, ми кудись приїхали на якусь станцію? Котик, а ти вим... вимкнеш того паровоза нашого? Чи він далі не їде? Це кінцева станція. Добрий день. Насолоджуйся світовим найбезпечнішим містом. Місто за стіною дев'яносто дев'ять. Може, це початок цього світу, робосвіту, цього міста? Що пише тут? Вау, але дивіться, як тут чисто. А, ну то ясно, тут робот прибирає. І робот такий красивий, не так, як в попередніх містах. Ми, по-моєму, з вами добрались до еліти. Добрий день. Хелпер чотириста сімдесят сім розповідає нам. Привіт. Чим я можу вам допомогти? А, це все. Це вся наша бесіда. Більше ми з ним бесідувати не можемо. Робот, купи мені, купи мені водички смачної, солодкої. Я таке дуже люблю в баночках. <laughs> Багато такого пити не можна, бо потім болить живіт, але я таке люблю. А тут в нас щось на мові, якої я не знаю. Але тут мали б бути напої. Тут мали б бути напої. Я дуже хочу все порозглядати тут. У нас якісь конуси. Так от у нас пальми, красиве. Чого тут так всі, всі роботи люблять пальми? Слухайте, може я робот, бо я люблю пальми теж. <laughs> Красиве метро, яке воно все прибрате, дивіться. То ліпшіше, ніж <laughs> в моєму світі, в реальному. Частіше навіть стелю прибрали. Тут ті самі написи. Що в нас тут ще є? Хоп.
Вони мало того, що прибирають, вони тут ще й фарбують. Добрий день. Хелпер двісті одинадцять каже нам. Я на даний момент малюю цей відрізок. Будь ласка, будь обережним, фарба ще мокра. Май хорошого дня. <laughs> Без питань. Е, а де лапки? Тут настільки чисто, що навіть нема слідів від лапок. Ну тут дуже красиво, дивіться, які дерева. А чого в нас так дерева не роблять? М-м. Я впевнена, що вже є різновиди малесеньких дерев. Це було б дуже красиво. Я б собі таке завела з підсвіткою, дивіться, з листям. А це хелпер який? Хелпер нуль шістдесят два каже нам. Вітаннячко. Житель міста дев'яносто дев'ять. Я не житель міста дев'яносто дев'ять, я житель вулиці. <laughs> Я вуличний котусик. Слухайте, дивіться, ми з вами добрались до такого якогось моменту, і мені видається, що наче це буде вже закінчення. Тому наступна серія котика, швидше за все, буде останньою. І досліджувати якраз ми її будемо тоді. На даний момент я просто вам показала оцю локацію, а детально досліджувати, розбирати, що до чого, ми будемо згодом. Така вийшла коротенька серія про рижого котика. Ось приблизно так виглядає. О, а це ж це всі оці міста, в яких ми були, так? Вау! Прикольно. А тут і жити можна, до речі. Ви були на каналі Star of Charlie, з вами був голос тієї самої Чарлі. І рижий котик Стрей, чиє буття ми сьогодні і досліджували. Дякую за увагу, лайк та підписка. Цьомки-бомки, всім па-па!